Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши ку ар-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги веб-камеру. Це універсальна ю ес бі-камера, призначена для високоякісного потокового відео та проведення відеоконференцій. Вона забезпечує роздільну здатність Full ейч ді, що робить її ідеальною для роботи, прямих трансляцій та онлайн-зустрічей. Оснащена мікрофоном, тому забезпечує чітке захоплення звуку для якісного спілкування. Штатив, що входить у комплект, забезпечує стабільність та гнучкість у розташуванні камери. Її легко налаштувати та використовувати. Пропонуємо до вашої уваги Bluetooth колонку. Це аудіорішення преміум класу для захоплюючого звуку. Завдяки об'ємному звуку вона покращить враження від перегляду кіно та прослуховування музики. Цей універсальний динамік підтримує як дротове з'єднання, так і з'єднання через Bluetooth. Вбудований сабвуфер підсилює баси, забезпечуючи насичений та глибокий звук. Витончений та сучасний дизайн додасть стильний відтінок будь-якому робочому столу. Незалежно від того, дивитеся ви фільми чи слухаєте музику, колонка забезпечить надзвичайне звучання. Пропонуємо до вашої уваги мультимедійну систему в авто. Це універсальна та вдосконалена автомобільна розважальна система. Операційна система Android дванадцять надає плавну роботу та сумісність із різними програмами. Функція CarPlay створена для легкої інтеграції з пристроями Apple для покращеного підключення. Завдяки зручному інтерфейсу ця автомагнітола пропонує інтуїтивно зрозумілі елементи керування. Покращуйте враження від водіння за допомогою цієї мультимедійної системи, яка поєднує навігацію та розваги. Пропонуємо до вашої уваги зарядний пристрій Baseus. Це потужна та універсальна зарядна станція, призначена для одночасної високошвидкісної зарядки різних пристроїв. Оснащена технологією GaN, тому забезпечує потужність до ста ват. Підходить як для смартфонів, так і для ноутбуків. Настільний зарядний пристрій має кілька портів, що дозволяє одночасно заряджати кілька пристроїв. Покращуйте свій досвід заряджання за допомогою настільного зарядного пристрою Baseus.
Пропонуємо до вашої уваги бездротову вертикальну мишу. Ця ергономічна оптична миша створена для підвищеного комфорту та точного керування. Завдяки вертикальній конструкції вона сприяє природному положенню зап'ястя, зменшуючи напругу та дискомфорт під час тривалого використання. Бездротові функції забезпечують зручність та гнучкість, дозволяючи легко переміщати мишу по поверхні. Миша оснащена ю ес бі-акумулятором, що усуває потребу в одноразових батарейках. Сумісна з операційними системами Windows та macOS.